Вітаю! Ми поцікавилися походженням пісні «Чорна гора неорана», і що ми знайшли в інтернеті? Що ця пісня походженням з Донецької області, і хоч вона вважається народною, але її автор Василь Гонтарський. Що цю пісню виконував шкільний хор одного з села Донеччини ще в 1954 році. Але в цьому варіанті пісні, конкретно який нас зацікавив, є такі слова: «Понад Хустом ворон кряче, на чужині мати плаче». Ну, по-перше, Хуст – це місто в Закарпатській області. А друге питання: чому на чужині мати плаче? І коли ми більш ретельно пошукали інформацію, то виявилося, що пісня належить до репертуару Карпатської Січі 38-39 років, добровольчих збройних формувань, що боролися за незалежність Карпатської України в момент її короткого існування. А як пісня опинилася на Донеччині, теж є відповідь. Після повернення радянської влади на Західну Україну відбулася примусова депортація родин повстанців УПА, сотні тисяч вивезені на Донбас, Кривбас і інші індустрійні райони під виглядом того, що не вистачає робочих рук, але в основному розривали родини. Родини відривали від повстанців. І звідси і появилася пісня, що понад Хустом ворон кряче, на чужині мати плаче. Послухайте цю пісню і не пожалійте для нас свої вподобайки. Дякую.
Чорна гора неорана, Чорна гора неорана, ще й кулями засіяна, ще й кулями засіяна. Летить куля за кулею, летить куля за кулею, тече кров ця річечкою, тече кров Річечкою. Понад хустом ворон кряче, понад хустом ворон кряче, на чужині мати плаче, на чужині мати плаче. Не плач, мамко, ти недужа, не плач, мамко, ти недужа, син ранений, та й не дуже, син ранений, та й не дуже. Голівонька на четверо, голівонька на четверо, а серденько на шестеро, а серденько на шестеро. Найми, мамко, Столяренка, найми, мамко, Столяренка, найкращого Маляренка, найкращого Маляренка. Нехай хатку він збудує, нехай хатку він збудує, та й на чорне помалює, та й на чорне помалює. Без дверей і без віконець, без дверей і без віконець, бо вже ж мому життю конець, бо вже ж мому життю конець. Чорна гора неорана, Чорна гора неорана, ще й кулями засіяна, ще й кулями засіяна.